Свято Трьох Святих. Традиції свята, прикмети. Свято Трьох Святих або Собор Трьох Святителів – день вшанування пам'яті трьох великих ієрархів, учителів, проповідників і Отців Східної Церкви: святого Василія Великого, Григорія Богослова, Іоанна Златоуста. В Україні Свято Трьох Святителів відзначається щорічно дванадцятого лютого за юліанським календарем. Історія свята. Історія встановлення свята відноситься до правління візантійського імператора Олексія Першого Комніна, коли в Константинополі йшли суперечки про першість кого-небудь з цих отців церкви. Кожен з великих святителів здавався для його послідовників найкращим, від чого серед християн відбулися церковні чвари. За церковним повір'ям тисяча вісімдесят четвертого року митрополиту Євхаїтському Іоанну з'явилися разом три святителі і повеліли встановити загальний день святкування їхньої пам'яті, оголосивши, що вони рівні перед Богом. Святителі Василій Великий, Григорій Богослов і Іоанн Златоустий відомі як великі богослови і отці церкви. Кожен святий являє собою приклад життя у Христі, приклад для всіх віруючих. Їхні вислови стали постулатами для багатьох віруючих. Традиції свята. Це свято вважають не тільки пам'ятною датою, в яку прийнято згадувати трьох вселенських учителів, але й приводом для того, щоб задуматися, а чи правильно ми виховуємо своїх дітей. У народі цей день називають святом сімейної святості. У цей день прийнято відвідувати церкву і віддавати молитву трьом святим. Знахарі в цей день примиряють ворогів і зводять подружжя, які розійшлися. Для цього купують ікону трьох святих, на стіл стелять нову скатертину, а на неї ставлять ікону. Запалюють три свічки і читають особливу змову на порозуміння й примирення ворогуючих. Прийнято збиратися всією сім'єю після відвідин церкви, кликати в гості родичів. Після обіду варто провести розмову про Слово Боже і розповісти молодшим членам сім'ї історію трьох святителів, про їхнє життя і про історію свят. дванадцятого лютого потрібно будувати будь-які плани, вони будуть вдалими. Якщо виставити за двері старе взуття, можна уникнути сварок і розбіжностей в сім'ї на майбутній рік. Що не можна робити? Не можна ревнувати і злитися в цей день, погана прикмета. Не можна прати, прясти пряжу та в'язати. Не можна підковувати коней. Хто цей заповіт порушить, у того будуть боліти ноги і руки. Усі, хто посварилися, повинні обов'язково помиритися, інакше так і весь рік ворогуватимуть.
Народні прикмети. Якщо подув північний вітер, а хмар немає, чекайте сильного похолодання. Червоний місяць до сильного вітру. Якщо дерева інієм вкрилися, то скоро настане потепління. Якщо кінь на землю лягає, то це до тепла або снігу. Сильний вітер на День Трьох Святителів віщує дощову весну та літо.